Дісталися мені такі матеріали для творчості. Оце, наприклад, був великий шматок ДВП, який пофарбували з допомогою валика, і потім його вручну різали. Наносили малюночок і розфарбовували акриловими фарбами. От ще тоненька фанера десь міліметр, а ця фанера десь 3 мм. І ці матеріали можна дістати зі старих меблів. Зараз є великий тренд на те, щоб купувати отакі от полотна. Рама то дерев'яна, але цей от матеріал якийсь дуже штучний та не екологічний. А ще дуже багато металевих скоб. Ця картина, наприклад, з набору, який потрібно по номерам розфарбовувати. І знаєте, я все ж таки не рекомендувала використовувати ДВП, а шукати просто обрізки фанери десь в інтернеті, в OLX. Це набагато краще.